Но, слава Ісусу Христу усім! І нынька мы з вами поговориме про пришестя Ісуса Христа. Скоро прийде Христос, і нам треба быти готовыми. Да, того што якщо мы не будеме записані у книзі життя у Царстві Ісуса, то мы будеме выкинуті в озеро огняноє, так каже Біблія. Кожна людина має зробити вибір теперькить. І признаки того, што Христос гряде. Перше, то, што відновився Ізраїль, 1948 рік. Мы то прекрасно знаєме з історії, нє? Дальше, то, што проповідується Євангеліє Ісуса Христа усім, каждій тварі, кожному творінню, нє? Слово Боже ся проповідує. Дальше, із сона Навуходоносора царя, про ті всі царства, імперії. Де ті всі імперії? Їх нема. А Біблія каже, што камінь відвалився з гори і порушив ті всі імперії. Так што Ісус вже близько, айбо перед Ісусом має прийти ще Антихрист. Оце той труп, який був, якого нема, но який появиться. Бог допустить і воскресить його. І Бог знищить оцього Антихриста, лжепророка і усіх тих, хто послідували за осім трупом. А сись труп — то міфологія, то ті всі гороскопы, то всьо чаклунство, то всьо оце ося еволюція, то всьо ті фільмы і то всьо. Ото є послідовникы Антихриста. І то дуже страшно. Бог каже, што зберуться орли, і Бог сказав своїм, повів своїм ангелам, аби вони зобрали пташок, і пташкы будуть їсти вечерю із тих, хто послідували за Антихристом. Ті, які мали цінності Антихриста. То дуже сильно. Тому нам треба кожному зробити вибір.